Всім сапрябзі, сьогодні я вам розкажу про роботу на лохині, тобто теплиці. Заварюйте чайку, а ми погна. Робота на лохині досить прибуткова, як і для новачків, так і для середньозабезпечених гравців. Але для цієї роботи потрібно мати стартовий капітал у сумі п'ятсот-шістсот тисяч гривень. Оренда теплиці на двадцять лунок коштує за годину сто двадцять тисяч гривень. Якщо брати на сорок лунок, то двісті тисяч гривень. Може бути й дешевше, все залежно від гравця. Моя порада: беріть в оренду теплицю в того гравця, в якого є преміум статус. За одну годину і двадцять хвилин можна зібрати двісті, двісті лохини. Одна лохина коштує п'ятнадцять-шістнадцять тисяч гривень. В годину можна спокійно заробляти три-три і один мільйона гривень. Якщо брати теплицю на двадцять лунок, то можна зібрати сто лохини та заробити один і п'ять один і шість мільйона гривень. Лохину можна продати багатьма способами. Зараз ви у мене запитаєте, якими? Але самі найкращі з них це через центральний ринок. Тобто ви орендуєте прилавок за п'ятнадцять тисяч та продаєте лохину гравцю. Середня ціна п'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень за одну штуку. Або в п'ятій ранку ен пі сі боту ви запитаєте, який в нього прайс. чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень. Але якщо ви не з такої сім'ї, як всі, а з багатої, то ви можете продати за сімнадцять тисяч п'ятсот гривень. То, точніше, якщо у вас є преміум статус. Е, ви запитаєте, де купити інструменти для догляду за лохиною. Перший магазин — це сад і город, тобто садівник. Е, то там можна придбати мотигу, лохину та добриво для лохини. Другий магазин — це А Т Б. Там нам потрібна тільки вода та аптечки. В магазині сад і город нам потрібно купити мотигу, лохину та добриво, як я завжди й казав. Лохину та добриво бажано брати в кількості сто штук та бажано купити дві мотиги. В магазині А Т Б треба купити сто штук води, якщо ви вже нафармили перші великі гроші, тобто п'ять і п'ять мільйона. Раджу взяти мотоблок, на ньому робота йде набагато швидше. Якщо на мотизі нам потрібно підходити до кожної лунки та робити квест, то на мотоблоці потрібно просто нажимати кнопку Alt. Це швидше на п'ятнадцять-двадцять хвилин і ви економите час оренди теплиці. На цьому моменті я вже саджу лохіну та роблю квест. Далі ми йдемо до чекпоінта. Так, підходимо, підходимо, підходимо. Теж беремо лохіну та її садимо. Ну, квест я вже на цьому відео не робив, а зараз я вам покажу, як заливати правильно воду та добриво в цистерни. Підходимо до, до цистерни, нажимаємо Alt, нажимаємо на праву кнопку миші. Нажимаємо, нажимаємо, і в нас добриво та вода заливається. Зараз в мене достатньо її, щоб е, лохина виросла. В цьому моменті я вам показую, як правильно збирати лохіну. Ви підходите до лохини, нажимаєте Alt та виконуєте міні-квест. І збираєте лохину. Тут все дуже просто та й не потребує ніяких, так скажем, об'яснень. Ви підходите Alt, зібрати лохину та нажимаєте на букви на клавіатурі, на які вам написано. Ну та й все.
Зараз я вам покажу, як правильно виставляти лохину. Ми підходимо до прилавка, нажимаємо Alt. Ну, я вже його орендував. Беремо максимальну кількість, пишемо ціну п'ятнадцять тисяч п'ятсот і виставляємо. Зараз я вам покажу наглядний зразок, як в мене куплять лохіну, та вже буду закінчувати відео. Так, тут вже мене будуть зараз брати лохину, я беру лохину, переміщаю в другий слот, ввожу кількість лохини, тут я трошки помилився, зараз виправлю. Так, беремо сто одна штука. Далі вибираємо ціну п'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень за одну штуку і виставляємо. Зараз в мене Марк купить, все купив. От гроші пройшли. Всім дякую за перегляд та до побачення, до нових зустрічей.